Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є ПИТАННЯ». Західні ЗМІ після історичної, не побоюсь цього слова, зустрічі у Вашингтоні цього тижня президентів США і України написали з посиланням на свої джерела, що двадцять четвертого лютого наступного року або близько до цієї дати команда Зеленського планує представити мирний план. Wall Street Journal, посилаючись на європейських і українських дипломатів, пише, що зараз його активно наповнюють конкретним змістом. Свої ідеї команда президента нібито планує представити на першу річницю російського вторгнення. При цьому, зазначає видання, офіційні представники і США, і України, і НАТО заявили, що позиція України на будь-яких можливих переговорах, на яких вона, ймовірно, вимагатиме значних поступок від Москви, буде залежати від позиції України на полі бою, а тому Київ хоче підготуватися до можливих мирних переговорів, здобувши військові перемоги до того часу. Про цей мирний план і про те, наскільки співпадають погляди на те, яким має бути мир в Україні і в США, звідки повернувся Зеленський цього тижня і якими до лютого будуть позиції України на полі бою, ми будемо говорити сьогодні з Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень. Вітаю вас, пане Олександре. Стільки багато важливих подій відбулося цього тижня, які ще й накладаються на інтерв'ю Залужного минулого тижня. І це складається в цю якусь таку картину, що начебто йде до того, що його прогнози, ну, типу, справджуються, причому з усіх боків. Я б хотіла от в першу чергу попросити вас оцінити то, те, що ви побачили, що відбувалося в Вашингтоні. Як вам здається, наскільки співпадає бачення Америки і бачення української сторони того, що буде далі в найближчі кілька місяців, і того, що Україні потрібно для того, щоб на ці виклики відповісти?
Це, дякую, це дуже хороше питання, тому що воно, мені здається, ключове в питанні взагалі наступного року, зокрема, тому що треба, коли партнери розуміють один одного і, в принципі, діють злагоджено і взаємодія на високому рівні, як, наприклад, є в нас із Сполученими Штатами, то, звичайно, що важливо, щоб це розуміння тривало і далі. І в цьому сенсі те, що відбувся цей візит, я вважаю дуже важливо, тому що перший візит за стільки часу з початку повномасштабної війни президента України безпосередньо до нашого головного партнера і союзника, це безперечно має вагу. Друге, це обговорення питань. Я ж майже переконаний, що дійсно обговорювали питання, зокрема, майбутнього, і не змогли торкнутися двох моментів. Перше, це зброї, яка потрібна Україні і яка є першочергова для досягнення тих цілей і завдань, які стоять. А цілі і завдання в нас – це деокупація нашої території і поразка агресора. І друге, звичайно, це питання перемовин можливих, тому що довкола цього питання було досить багато спекуляцій, маніпуляцій, багато було повідомлень в західних ЗМІ про те, що зараз ще не найкращий час для того, щоб починати говорити про перемир'я, ще там про щось і так далі. Але мені здається, що а, була внесена в ясність в позиції України. Я думаю, що президент України, він заявив про це американському колезі президентові Байдену. І ця ясність полягає в тому, що навіть якщо подивитися на а, ті, скажімо так, а, ті пропозиції, які опублікували Вашингтон Пост, видання з посиланням на свої джерела, де вони кажуть, що начебто існує три варіанти взагалі розвитку подій. Це е, варіант повної деокупації території міжнародного кордонів, другий – це фактично варіант двадцять четвертого лютого, тобто варіант до двадцять четвертого лютого, тобто вихід України на кордони е, станом на двадцять третє лютого дві тисячі двадцять другого року. І третій варіант, е, фактично, це деокупація української території, повернення під контроль, під суверенну владу України, але без, без Криму. Ну, я хочу сказати, що, по-перше, інформація про те, що президент України підтримав варіант один, це деокупація, повністю в межах кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Це правильно, тому що потрібно ставити наші інтереси, потрібно бути послідовними. І після того, як це було озвучено на Балі, на саміті Великої Двадцятки, зараз, звичайно, що абсолютно логічно це було підтвердити і тут. І, в принципі, це цілком зрозуміла, виправдана і аргументована позиція. Але зверніть увагу, що навіть е, у цих трьох планах немає жодного, який би передбачав замороження ситуації, який передбачав би е, фактично якийсь корейський сценарій, як його називали, який передбачав би е, визнання теперішнього стану речей. Тобто е, перемир'я або підписання якогось мирного договору в майбутньому, який би залишав за Росією контроль територій на півдні українських чи на сході. Цього немає. Тобто, зрозуміло, і тут ми таким чином підходимо логічно до наступного пункту. Раз цього немає в жодному з варіантів, отже, з боку наших партнерів абсолютно зрозуміло, що для того, щоб досягти деокупації, потрібна зброя.
А значить, потрібно йти і продовжувати воювати. А значить, потрібно допомогти Україні. І тут ми підходимо до вже питання більш деталізації цієї зброї. Те, що потрібно, сумнівів немає. А от яка зброя, наскільки швидко, в, я, в якій кількості і так далі, ось це вже, звичайно, викликало питання. Мені здається, що чи не найбільше питання якраз було щодо цього на прес-конференції за результатами зустрічі президентів, щодо безпосередньо зброї, її деталей. І зрозуміло, що є певні питання і є певні проблеми на цьому шляху. Президент Байден їх озвучив, наприклад, те, що не всі партнери в Європі готові до надання тієї чи іншої зброї, наприклад, ракета АТАКМС. Так, він про це прямо сказав. Тому для нас ситуація краща, ніж дехто міг думати, тому що я читав деякі, скажімо, і песимістичні погляди під, під до цього візиту, що начебто Україну до чогось змушуватимуть, підштовхуватимуть, що зараз хочуть домови, нас змусити домовитись з Росією. Цього не відбувається. Державний секретар Блінкен буквально нещодавно заявив про те, що він з партнерами з Великої Сімки обговорив результати зустрічі президентів України і США і поінформував, як він сказав, про е, пропозиції, ми, е, пропозиції готовності до мирних перемовин від України, і він про це поінформував партнерів. І це, я вважаю, досить хорошим результатом. Чому? Тому що не йде мова взагалі про, про якісь пропозиції, а пропозиції від України. І це суб'єктно, це важливо, що не без нас про нас. Мені здається, ми завжди до цього йшли, і ми завжди цього прагнули, і зараз ми маємо такі результати. А щодо зброї, Петріоти, звичайно, це надзвичайно важливо. Я скажу, що батареї, звичайно, недостатньо для того, щоб захистити Україну. Ну, це об'єктивно. Але батарея сучасна, ймовірно, це буде ПАК три, протиракетна зброя, проти балістичних ракет і стратегічної авіації, в першу чергу. Це важливо. Це важливо з точки зору прецеденту, тому що зараз Сполучені Штати перейшли ось цю межу, лінію між е, зброєю для систем П П О ближнього, середнього радіусу дії, ми перейшли до дальнього. А це значить, що інші країни, які мають на озброєнні Петріоти, в них вже не буде підстав говорити про те, що Україні такі системи не надавали, отже ми не будемо надавати, це раз. І по-друге, це, я думаю, ще й пас в бік Франції і Італії про те, що, можливо, і вони могли би надати Україні подібні системи. Вони мають системи САМП-Т далекого радіусу дії і так само посилити захист нашого неба. До речі, буквально свіжа інформація є про те, що прем'єр-міністрка Італії Мелоні наступного року, на початку року, планує якраз відвідати Україну. Було б добре, якби після цього візиту було оголошено і про постачання комплексів САМП-Т в Україну.
А як ви думаєте, ця Петріот, вони нам дають її одну, як вони часто це роблять, щоб, типу, подивитися, як ми будемо її використовувати, а потім буде більше, чи тому, що вона надто дорога, щоб давати їх кілька?
<clears throat> Ну, ситуація в чому? Треба розуміти, що їх насправді їх не є у вільному, що називається, доступі, тобто які можна зняти з чергування чи є на складах у великій кількості. Це раз. Вони, в принципі, використовуються фактично за призначенням. Їх треба звідкись взяти. Це не те, що просто десь, перепрошую, на складах лежить, нікому не потрібне і чекає якогось часу, коли хтось використає. Мова йде про сучасну систему, до речі, наскільки джерела повідомляють, тому що це система, яка була... Ситуація в чому? Ситуація в тому, що після війни в Затоці, в Перській Затоці, в першу війну в Затоці, патріоти тоді себе зарекомендували гірше, ніж на те сподівалися в Сполучених Штатах. У них був коефіцієнт збитих балістичних ракет, запущених Саддамом Хусейном, сорок-п'ятдесят відсотків. Зараз це і після того була проведена робота над помилками, і зараз коефіцієнт збитих таких ракет балістичних складає нуль цілих сім нуль вісім, тобто сімдесят-вісімдесят відсотків щонайменше. Дві ракети використовуються для збиття однієї балістичної ракети. І перше, це не те, що так їх велика кількість. По-друге, я думаю, що це, звичайно, привід подивитися, як ми будемо їх застосовувати і наскільки вони ефективні в протидії. Зараз же ж ми розуміємо, під що це може видаватися, саме модифікації під протиракетну зброю для боротьби з балістичними ракетами. Це ймовірність того, що Іран може поставити ракети балістичні Росії. І перевірити, наскільки ці системи ефективні в боротьбі е, із іранськими ракетами е, так само. Ну і я думаю, що це просто для початку, що далі все ж таки буде більше. Я в це вірю і, в принципі, в ті короткі строки, які зараз це виділяється, вочевидь, можливо, і більше неможливо було поставити. Хоча, наскільки я знаю, обговорювався варіант, що потрібно поставити Україні дивізіон, щонайменше це шість батарей, для того, щоб, ну, скажімо, більш ефективніше посилити наш захист. Якби в нас був дивізіон, це, звичайно, краще, і це можна було б говорити про те, що небо над Україною стає ще більш захищеніше. Ну, почали з батареї, що, в принципі, теж непогано, недостатньо, але, звичайно, це, я думаю, хороший як прецедент і хороший сигнал.
Ви сказали цю фразу «лежить на складах, нікому не потрібно». Мені періодично пишуть зі Сполучених Штатів, Штатів люди, які дивляться нас там, які реально переживають за Україну, яким здається, що Байден і Америка дають нам дуже мало.
Мгм.
Вони пишуть, що Америка вкладала роками там трильйони доларів в озброєння, що велика частина цього озброєння списана, лежить на складах і чекає утилізації, і вони замість того, щоб передавати її нам, будуть витрачати кошти на те, щоб її утилізувати. Що мова йде там про тисячі танків, літаків, систем П П О, і якби нам це передали навіть в рамках того ж таки підписаного ленд-лізу, то це б не, і не передбачало, що Штати повинні витрачати якісь додаткові гроші на виробництво зброї для нас, бо вона вже вироблена. І е, війна б закінчилась швидше. Що ви про це думаєте? І чи, якщо, і чи як ви відповідаєте на це питання, коли вам його ставлять?
Ну, ви знаєте, по-перше, при всій повазі, бачили цю зброю на складах, в якій кількості вона лежить, що це за зброя і так далі. Що це за боєприпаси, що це за снаряди, в якій вони якості. Ви знаєте, можна поставити багато чого, але мова йде про те, що має бути зброя придатна до використання. Якщо ця зброя списується, якщо вона не відповідає нормативам, тобто вона вже фактично непридатна до використання, за оцінками американських фахівців, тоді я от вам наведу практичний приклад. Ви знаєте, що будь-яка зброя, яка постачається нам, вона передбачає такий момент важливий, як ремонт, обслуговування, технічний нагляд. Це відбувається за двома варіантами. Або е, країна, яка постачає, чи країна-виробник зброї, присилає свій персонал, який е, допомагає нам цьому е, тут або е, в третій країні, сусідній з Україною, де розгорнуті виробничі ремонтні потужності. Ну, наприклад, в Польщі, як для артилерії М три сімки е, розгорнуте таке обслуговування, або в подальшому вчать наш, е, відповідно, персонал, який це робить. Але будь-яка зброя, вона має проходити відповідно технічний огляд і в подальшому продовжуватись, не продовжуватись її ресурс. Якщо зброя списана, то продовжити такий ресурс практично неможливо. Друге, якщо зброя списана і вона вже не підлягає використанню в Сполучених Штатах, то ви не знайдете практично компанії, яка буде вам здійснювати, чи компанію-виробник цієї зброї, яка буде готова гарантувати а, нормальний технічний стан до використання цієї зброї, її обслуговувати, її ремонтувати або виробляти до неї запчастини. Ось вам теж другий, другий приклад. Тому воно начебто спокуса і наведу, знаєте, я розумію людей, які переживають і які хочуть більше допомогти Україні. Я сам такий, я це підтримую. Але Не завжди ось ці рішення, які здаються, от начебто просто взяв і все, і нічого складного, вони все-таки не, не такі прості. Є певні технічні нюанси, є нюанси щодо продовження експлуатації цієї зброї, її подальшого ремонту і так далі. Умовно кажучи, якщо у вас є на сьогоднішній день ствольна артилерія М сімсот сімдесят сім, або М сто дев'ять, або інші там самохідні артилерійські установки, наприклад, до яких виробляють стволи, то ви можете стволи замінити, отримавши від заводу виробника, коли ці стволи зношені. А вони зношуються зараз часто, тому що висока інтенсивність вогню, тривають бойові дії. Якщо таких стволів вже не виробляються, в мене виникає запитання, а що робити далі? Ну, розібрати всю, яка є на складах, ми її використаємо, використаємо ці всі склади. Що робити далі? Що робити з цим використаним? Відправляти в Сполучені Штати назад на викон-, на утилізацію? Ну, яким чином? Тобто є ряд технічних нюансів і моментів, які е, тут, ну, в принципі, свідчать про те, що не так це легко і просто, як може здаватися. Але от щодо літаків, до речі, ситуація дещо простіша і легша тут, ніж з іншими видами зброї. Чому? Тому що літаки, вони не зовсім списуються, вони можуть перебувати е, на складах для того, щоб вирішувалася їхня подальша доля. Чи вони будуть підлягати дійсно утилізації, чи вони можуть перебувати в резерві деякий час, потім бути перекинуті на якісь військові бази Сполучених Штатів е, в країнах світу, де є такі бази, чи в інший спосіб. І отут ситуація дещо, звичайно, тут я можу погодитися із тими нашими шановними глядачами, хто говорить про те, що такі літаки є, вони не використовуються так. Тут ситуація дійсно, хоча по літакам теж треба технічний нагляд, це, але по ним це можна організувати, але це питання, що стосується авіації, воно зараз теж в площині політичній, і воно в тому ж моменті, що і ракети ATACMS з цим же пакетом, в сенсі того, щоб є застереження в деяких європейських партнерів, що Україна може атакувати об'єкти в Росії.
Росіяни, до речі, теж дуже бояться. Цього тижня вони знов дуже активно обговорювали в контексті отримання нами патріотів, наприклад, і в контексті тих розмов, що ми просили ATACMS у е, Сполучених Штатів, дуже активно обговорювали тему, що Україна дуже хоче обстрілювати Москву, Пітер, і оце все. Путін там погрожував, що ми пощолкаємо ваші патріоти так же само, як пощолкали всі хаймарси, які вони тут знищили, мені здається, більше, ніж ми їх отримали за весь цей час. Ну, це вони ж, очевидно, роздмухують для того, щоб лякати Захід. На Захід впливають ті речі, вони нам не дають ATACMS, тому що вони теж бояться, що ми будемо <laughs> обстрілювати Москву чи Пітер.
Ну, а тут бачите, яка ситуація.
Тут ситуація в тому, що, вочевидь, немає консенсусу щодо передачі ось саме далекобійної зброї. Так, вони переживають за те, що, я, я скажу відверто так, як є. Вони бояться, що якщо велика кількість атак, атак ем ес полетить на Росію, не обов'язково Москву і Пітер, а на інші військові об'єкти російські, це може призвести до того, що Росія може застосувати тактичну ядерну зброю. Кажу, як є, щоб там розшифровую ось це, що це призведе до рівня ескалації, до підвищення напруги. В нашому випадку підвищення рівня ескалації – це тільки застосування ядерної зброї. Все решта Росія проти України вже застосовує. Все, що може, вони і так застосовують проти України. І ось за це переживають наші західні партнери. В них немає консенсусу не щодо того, що Україні дати зброю. Тут, в принципі, консенсус є, як би там не було, але тут є і навіть найбільше там скептики чи там прихильники Росії, вони не можуть знайти аргументів, а чому не, не дати зброю. Там інтелектуали в Німеччині якісь збираються, лівого толку, інші, можливо, проросійські, і кажуть, що не треба зброю, бо це розпалює конфлікт, але врешті все нормально з цим. Консенсусу немає щодо того, чи призведе це, можливо, до застосування ядерної зброї, чи ні. І отут виникають розбіжності, і тому і в цьому причина, чому ми не отримуємо таке озброєння. До речі, зверніть увагу, що головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний, даючи інтерв'ю виданню The Economist, а там ці статті, він навіть не згадував про атаки ем ес, і він сказав, що я навіть не кажу про літаки еф шістнадцять. Мені здається, що він не згадував, тому що, можливо, ну, він через свої канали спілкування з генералом Міллі, з іншими начальниками штабів, розуміє, що зараз, можливо, до цього питання ще не підійшли. Ну, тобто рішення по ньому ще не ухвалено, тому він е- акцентує увагу на тому, що, на його думку, зараз можуть дати і що нам важливе для продовження деокупації території.
А те, що він озвучив ті цифри, а наскільки реалістично, що вони виконають в тому обсязі той запит, який він озвучив?
Ну, ви знаєте, е- якщо ми говоримо про танки, то триста танків Захід знайти може. Я ну, ну, не повірю, я читав уже різну аналітику, що це досить накладно, це важко. Ну, послухайте, ми ж не кажемо про три тисячі, так? Мова йде про триста одиниць. Якщо змогли знайти разом десь понад сто танків радянського зразка, більше, близько, навіть більше двохсот Україна загалом отримала різних танків радянського виробництва різного роду модернізації від Словенії, від Польщі, від Чехії, то знайти західні танки «Леопард» або Леклерк французький, або Абрамси в такій кількості це реалістичне завдання. Чи знайти артилерію. Ми бачимо, що зараз от якраз західні країни, і Британія, і Німеччина, всі запускають свою оборонну промисловість, вони фінансують на мільярди виробництво, тому що загалом треба розуміти, інтенсивність бойових дій така, що для того, щоб поповнювати ресурси по артилерійським запасам, боєприпасам, на таких темпах виробництва, як є зараз в Європі, це потребує десять-п'ятнадцять років, щоб поповнити те, що вже використано. Тому європейці і Сполучені Штати зараз активно вливають це гроші і запускають виробництво, тому що потрібно це виробництво пришвидшити, щоб не чекати десятиліття, щоб це вироблялося швидше. Тому е, зброю знайти е, таку надати приблизно в такій кількості це реально, але питання часових проміжків, наскільки швидко Захід готовий це. Ну, якщо йшла мова тільки про те, щоб від, від Німеччини і Іспанії отримати близько ста п'ятдесяти леопардів, ну те, що обговорювалося, це тільки від них. Тому, в принципі, по танкам точно, по бронемашинам теж, там немає. По артилерії, отут можуть бути нюанси, наскільки, скажімо так. Але я вам хочу сказати, що цього разу в цьому пакеті допомоги Сполучені Штати змогли знайти для України десь приблизно п'ятдесят тисяч реактивних снарядів ще для систем ГРАД радянського зразка, які ми використовуємо. Тобто вони ще такі знайшли на складах. Тому е, не всі ресурси і потенціал ще вичерпаний. Так, на це потрібно буде роки на відновлення і на е, забезпечення, але роки потрібні будуть і Росії. Це зараз змагання ресурсів так само. Тобто е, це не означає, що зараз Захід виснажиться і все, і Росія піде е, на Захід. Не піде. Тому що якщо зараз е, виснажити і витягнути Росію, і Захід весь, скажімо, продемонструє, що тил України набагато сильніший і потужніший, то виснажиться Росія. Вони просто не зможуть, вони дійдуть до того стану, що їм теж потрібні будуть роки, щоб на виробити певну кількість боєприпасів, снарядів, бо при всіх запасах, які в них є, ну вони теж не є безмежними. Це, це не, це не число там безкінечності.
Тим більше, що вони використовують ті ж самі боєприпаси в рази в більшій кількості, ніж ми. А щодо Росії, вони ювілей такий, не скажу відсвяткували, мали цього тижня сто тисяч загиблих в Україні військових. І як вам здається, наскільки це велика цифра в масштабах ста сорокамільйонного населення, те, що Путін вперше назвав війну війною, чи це має нам про щось говорити, чи це вплине якось на їх позицію?
Ну, бачите, вони не роблять висновки абсолютно, вони прямо, прямо, скажімо так, цілеспрямовані у своєму безумстві, продовжувати цю агресивну війну далі, продовжувати конфронтацію, ескалацію з Заходом.
Не видно, щоб сколихнуло їх, ну, це призвело до якихось політичних рішень. Ми що ж чекаємо? Ми чекаємо, що ця велика кількість втрат має екстраполюватися в політичні рішення російського керівництва, так, по припиненню війни, там, по зупиненню бойових дій і так далі. Немає, не видно цього. Вони абсолютно вперті в своєму безумстві, і щонайменше два випадки цього тижня про це свідчать. Перше – це візит Путіна до Мінська, зустріч з Лукашенком, де вони домовилися про те, що будуть навчати білоруських військових льотчиків е, на модернізованих літаках під е, особою бойову часть, так, це означає, що під ядерну зброю. І друге, це те, що було рішення про збільшення чисельності Збройних сил е, Росії. І третє, заяви Шойгу про те, що вони не збираються припиняти нанесення ракетних ударів по території України. Тобто, ну, вони насправді віддалені від реальності, думають все ж таки, що вони можуть ще перемогти і досягти своїх цілей, ну і продовжують вперто на, на цьому наполягати. Тобто не видно на сьогоднішній день, що рівень цих втрат, він якимось чином впливає на ті чи інші політичні рішення.
Останнє тоді у мене до вас питання. Як ви бачите подальший розвиток подій, що може бути в планах у Збройних сил України і що може бути у збро-, у планах росіян?
Но Збройних сил України плани – це не дати противникові концентрувати сили, створювати ударне угруповання, протидіяти цьому. Це перше, ми зараз це спостерігаємо на південному напрямку частково, коли наносяться удари. Вони наносяться по Мелітополю і околицям не просто як, скажімо так, як предтеча, да, до контрнаступальних дій, а для того, щоб і не дати Росії концентрувати там сили. Тобто це перший момент. Другий – це стримувати атаки ворога на Сході і робити це так, щоб противник не мав можливості витягувати ще більшої кількості наших військ і сили засобів з інших напрямків, щоб ми так само могли концентрувати зусилля і створювати резерви, накопичувати їх для контрнаступальних дій на півдні, наприклад, тому що це важливо на, на той же Мелітополь. Третє – це отримати, звичайно, якомога більше зброї, потрібної нам для продовження бойових дій. Ну, а перед Росією стоїть завдання витягувати наші сили, розпорошувати їх, розтягувати по лінії фронту, не давати нам сформувати ударні угруповання і намагатись формувати свої угруповання для того, щоб ще спробувати нам створити проблеми навесні.
А ви, ви думаєте, вони зможуть? У них є потенціал, якщо вони не змогли це зробити тоді навіть?
Ну, у мене, у мене є сумніви.
<laughs> Тобто якусь ймовірність цього ви <laughs> залишаєте?
Ні. Дивіться, вони спробують, але це буде безуспішно. Ну, у мене є сумніви, що вони можуть забезпечити належною кількістю ресурсів свої угруповання.
Хай так і
У них теж є проблеми.
бажаю їм побільше проблем. Дякую вам за пояснення.
Дякую.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Правильно?
Дякую. Так.
Дякую вам.